Усім привіт! Мене звуть Svitlana, вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні поговоримо про Лазарус Світлани Тараторіної. Я читала його в електронному вигляді, видання від КМ-Букс. Наразі його вже немає, і цю книгу перевидало видавництво Vivat наскільки я чула, з новою редактурою, а також з доповненнями, з мапою, з примітками, зі словничком. Я доволі довго відкладала читання цієї книги, тому що Лазарус – це дебютна книга Світлани Тараторіної. Після неї вже був виданий роман «Дім солі», також у видавництві Vivat, а також декілька оповідань в різних збірках. Ну і оскільки це дебютний роман, то у мене були певні побоювання щодо нього, які зазвичай бувають, трапляються в дебютних романах авторів та авторок. Це можуть бути якісь логічні прогалини в сюжеті, це може бути сам текст, сам стиль автора, який ще не напрацював, не набув певного досвіду, тож стиль може бути такий дещо простий, дуже часто з помилками, особливо якщо книга не проходила редагування. Цього всього я побоювалася і тому якось так підсвідомо відкладала читання Лазаруса. І скажу вам, що даремно, дуже даремно, почавши читати цю книгу, буквально з перших сторінок я була просто вражена стилем Світлани Тараторіної, вражена тим, наскільки професійно написана ця книга, наскільки вона цікаво читається. І забігаючи наперед, скажу вам, що книга мені дуже сподобалася, і я навіть не можу відмітити в ній якісь мінуси. Мені в ній сподобалося все, і те, як вона написана, і сюжет, і персонажі, і події, і загалом структура книги. Але спочатку я хотіла би вам сказати буквально кілька слів про саму авторку. Вона народилася і виросла в Криму, навчалася російською мовою, завжди все життя спілкувалася російською мовою, а потім приїхала на навчання до Києва і вже почала потихеньку переходити на українську мову. І, як бачимо, перший її дебютний роман був написаний українською мовою, а не російською, за що я дуже-дуже вдячна авторці. Також хочу зазначити, що Світлана Тараторіна входить до групи письменниць фантастики, фентезі, яка називається «Фантастичні talks». У них є власний YouTube канал, посилання на нього я залишу в описі під відео. У них також дуже-дуже цікаві відео тематичні і різні інтерв'ю з різними авторами та авторками, і нашими, і зарубіжними. Тож обов'язково сходіть на їхній канал і подивіться, який у них цікавий контент. Ну і переходимо до Лазаруса. Лазарус – це міське фентезі, альтернативна історія з елементами детектива. Ось так би я визначила жанр цієї книги. Події в ній відбуваються в 1913 році в Києві, альтернативному Києві, в якому люди співіснують, співживуть разом з так званою нечистю або людиноподібними, як їх називає авторка в книзі. Це різні міфологічні, міфічні істоти, різні водяники, мавки, русалки, відьми, Вампіри, змієголовці, котолупи, чорти і так далі. Дуже-дуже багато різних таких істот зустрічається в цій книзі. І от в новому виданні від Vivat навіть в кінці є певний словничок, де можна прочитати про ту чи іншу істоту, хто це, що це і що вона собою представляє. А за сюжетом сищик зі столиці Олександр Петрович Тюрин їде потягом через межу, через Київ, і, власне, ось ці всі нечистю, яку я перерахувала, вам назвала, вона живе на межі, вона живе в Києві, а в столиці, там в решті імперії, наскільки я зрозуміла, їх немає, тобто вони живуть як у певній резервації в цій межі. І ось цей сищик їде потягом через Київ до столиці, а потяг щось там застряв, сталися якісь події, що він не може їхати далі. І по цього Тюрина приїхали з поліційного відділку, з київського, і запрошують його взяти участь в розслідуванні певної справи, в якій вони, власне, не можуть самі її розплутати, тому потребують його допомоги, а він якийсь там дуже крутий, такий дуже відомий на всю імперію сищик. Йому ця ідея не дуже подобається, він не любить Київ, не любить межу, не любить нечисть, і найбільше, чого він хоче, це якомога швидше повернутися до столиці, до себе додому і до своєї коханої жінки. Але все ж погоджується допомогти. І ось, власне, справа, яку він розслідує в першій частині, це вбивство хлопчика, 12-річного хлопчика людини Андрія Ющинського, якого начебто вбили з ритуальною метою і начебто вбив його водяник. І ось тут хотілося б зазначити, що таке вбивство дійсно було в реальності, в реальному Києві 1913 року, і навіть ім'я хлопчика дійсно взяте Світланою Тараторіною з історичних якихось довідок, його дійсно звали Андрій Ющинський, і йому було 12 років, і звинувачували в його вбивстві Бейліса, єврея, і це на той момент була дуже така відома справа, справа Бейліса, якого, власне, звинувачували в ритуальному вбивстві цього хлопчика. І загалом у Світлани Тараторіної в Лазарусі згадується дуже багато реальних історичних постатей, історичних подій, ось як ця справа Бейліса або як вбивство Столипіна. Дуже багато закладено в неї різних алюзій і референсів до реальних історичних подій того часу. Отож, Олександр Петрович Тюрин розслідує цю справу, він дізнається, що там сталося насправді, але стаються певні події, не буду спойлерити, які примушують його залишитися в Києві ще на певний час. І далі він також розслідує кілька справ, і кожен розділ, кожна розповідь така, воно розповідає про певне таке розслідування. І спочатку здається, що вони не пов'язані між собою, але в кінцевому підсумку вони всі зведуться до єдиної сюжетної лінії. Окрім реальних історичних подій і історичних постатей, Світлана Тараторіна дуже вдало Поєднує цю історію з легендами про створення Києва, про змія, який живе під київськими пагорбами, про печери під Кирилівською церквою, в яких теж начебто живе Змій Горинич, про легенду про віщого Олега, тут він називається Віщий Ольг, про скіфську богиню Зміїногу Апі, а також її сина, власне, Змія Обадію. І пані Світлані вдалося настільки гармонійно це все поєднати, ось реальні події, легенди, сюжет власної розповіді, що здається, що ця історія дійсно мала місце бути і не підкопаєшся. Ну, принаймні так мені здалося. Можливо, історики там завбачили якісь помилки, але особисто для мене це був настільки гармонійний і цілісний сюжет, що мені було надзвичайно цікаво поринути в нього, слідкувати за подіями, дізнаватися, щось гуглити, якісь матеріали, про які я не чула, не знала раніше. Про сюжет вам дуже не розповідатиму, окрім того, що вже сказала раніше, тому що, по-перше, не хочу спойлерити, а по-друге, він настільки насичений персонажами і подіями, що я вже деталі навіть трішечки підзабула. Я читала цю книгу десь 3 місяці назад, і боюся просто вам сказати щось неправильно, але дуже-дуже рекомендую вам звернути увагу на цю книгу, зацікавитися, якщо ви ще не читали, почитати її, тому що особисто мені вона дуже сподобалась. Її можна сприймати як просто міське фентезі, не заглиблюючись глибоко і не копаючи щодо всіх цих легенд і історичних подій, просто прочитати як фентезі з дуже цікавим сюжетом і цікавими персонажами. Або ж можна дійсно намагатися віднайти всі ці алюзії, референси, всі ці легенди, на які посилається авторка, які вона заклала в сюжет своєї книги. До речі, ось буквально кілька днів назад я прочитала у пані Світлани на сторінці у Фейсбуці про те, що вона вже дописала продовження Лазаруса, другу частину, і книга вже на етапі редагування, вона її редагує. Тож особисто я з нетерпінням чекатиму на продовження цієї історії. Також, на мій погляд, було б дуже цікаво подивитися фільм, знятий за цією книгою, фільм або серіал. Кожна серія могла би бути про окреме розслідування. Мені здається, що він вийшов би надзвичайно цікавим. Але поки його немає, пані Світлана у себе на Фейсбуці також, ще коли тільки-тільки вийшло перше видання книги, рекомендувала переглянути такі серіал і фільм, які теж розповідають про співіснування людей і різних міфічних істот. Це Карнівал Роу з Орландо Блумом і Карою Делевінь в головних ролях, а також фільм «Брайт» з Віллом Смітом в головній ролі. І за рекомендацією пані Світлани в той час я переглянула і фільм, і серіал, вони мені дуже сподобалися. Ну і підсумовуючи, повторюсь і скажу, що книга мені дуже сподобалась, тому моя щира рекомендація. Якщо вам сподобалось це відео, не забудьте поставити лайк, підписуйтеся на канал, якщо ще не підписані. Якщо бажаєте підтримати мою діяльність, мою творчість фінансово, реквізити будуть в описі під відео. Дуже-дуже вдячна моїм патронам і окремим донаторам, які донатять на Монобанку мені на книжечки. Також обов'язково підписуйтесь на мій телеграм-канал, де я пощу різні цікаві думки, а також реакції читання в моменті. Наприклад, зараз я читаю «Червоне повстання» і мені не дуже подобається, який там переклад. Отож, свої претензії я викладаю там в телеграм-каналі. А ще я там час від часу проводжу різні розіграші, благодійні лотереї, і всі кошти з них спрямовую на допомогу ЗСУ. Обов'язково донатьте, підтримуйте наші Збройні Сили, підписуйтесь на мій телеграм-канал і беріть участь в моїх лотереях. Таким чином ви також будете підтримувати Збройні Сили, але ще матимете шанс виграти щось цікавеньке. Наприклад, в'язаного Леголаса, Гендальфа або малюка Грогу, ну або які-небудь книжки, які я також час від часу розігрую за донат. І я бажаю вам гарного настрою, цікавих книжок і перемоги України. Побачимося в наступних відео. Па-па!